Всім привіт, ми на рибалочці знову. Вже десь півгодинки як сидимо. І що хочу сказати. Був кльов. Дощик увалив, був кльов. Тянув я, обірвав шнурка. Зараз покажу. Ай, ось такий шнурок. Восьмерка, гачки беззадіровий. І ось тут де петля обірвав. Не знаю, тепер треба самому в'язати або за тонкий чи що. Не знаю, фірма Мікадо. Ми будемо бачити, що далі. Кльов був на сливу. На ось таку сливу був кльов. А пелет була, так, на одній вудці трускавка, а пелет була гума балону. Ну, поки сходив до туалету, то знову якась була покльовка, але моя не дотягнула. Сказала, що зірвалась, або не схотіла крутити. Ну нічого, чекаємо. Трошки почекаємо, пожаримо м'ясо. Будемо далі ловити. Ще є одна вудочка на поплавочок. Попробуємо, бо один сидів, дощ пішов, то він вже десь сховався. Не знаю, на що він ловив, але він ловив на поплавочок, то щось там тягав якісь карасі добрі. Тут поплавка не видно далеко. Ну то ждем. Може, щось буде добре. Але дощ такий пройшов нормальний. Все намочив, все мокро. Все мокро. Все сухе, тут мокро. Там десь далеко олені ходять, може, прийдуть до нас. Взяло і сидить. Будемо набирати. Не опускаємо. Давай. Бери подхват. Бери подхват.
Не, може, не по піску.
Сюди йди, на ту сторону, видно?
Куди?
Сюди.
Я там не стану.
Вокруг обійди.
Я не стану.
Тут, сюди йди. Ні, сюди йди. Ну запутай.
Він так акуратно. Зараз зафіксує.
Де мабуть так? Це не буде. Маленький. Кілограми два. Кілограми два, а взяв на веселку. Хочеш погладить?
Ні.
І все.
Нема за що зважити, да? А за оці боковушки?
Та там не було що важити, там десь 2 кіла.
Ну, да. Ну, два то могли і на мою клюнуть, звісно.
Ну да.
Чекаємо, чекаємо кльов.
А, які ви гарні. Як риба не ловиться, то хоч можна природу подивитися. Полюбуватися тваринками всякими. Але втікають. Треба їм щось давати їсти, бо втікають.
Не вспіла.
Поки кльову немає, то йдемо зараз глянемо баранчику. Ой, хрушкіни тут є. О. Зараз глянемо баранчики. Аби мене под зад не підсадили. Повтікали. Повтікали всі. Мекають. Тікають вони. Тут косульки, баранчики.
Сюди
Іди сюди. Та й не взяв нічого, щоб їм щось дати гризнути. Треба було, щоб взяти якогось помідора. Кружкін. Кружкін. Кружкін є. Ну, прикольно. Як риба не клює, то хоч можна пойти з тваринками погратися. А на що там кльово не було. <clears throat> М'яско вже готується. Реберця. Ах, смакота.
Взяв той огірок, як потягнув.
На. Кацпер. Ти Кацпер чи ні? Хоч то. Такий тільки що кльов був бешений, така покльовочка, паровоз такий, як пішов. Поки я підбіг, притягнув. 5 обертів, 6 зробив, все, обірвався. Але гачки на місці. Якщо гачки на місці, то значить слабо зачепився. Гачки без задірові.
Я не хочу до стола вести, бо зараз. Іди дай. Не лякай.
Так давай?
А, він сам буде.
Це ж Каспер.
Каже, дай лапу. Ось ще каже. Погладь його, погладь його.
Що злякався?
Чого злякав?
Що щось страшне?
Не знаю, може кілограмів 5.
Ти сам.
Камеру поверни.
Той саме, навірно. Я вже поставив скільки
Цей чуть більший.
Не більше.
Горбатий трошки. Я його важити не буду, тут нема що важити.
Ну, кіла 3.
Кіла 3-4.
Красавчик.
Такий хороший.
Дражнився.
Ну все, йдемо плавати далі.
Подражнився, зловив і каже, випускай. Ой, ой, ой.
Ну, він сам поплив. Є?
Як пішов. Мене було видно трохи. Одорвався. Одорвався. Такий класний кльов був.
Надо було ще до.
Доганяй рибалку.
Ні, гачки є, все є. Що ж то сталося?
Такий. Тут не бойся.
Да.
Та це все, вкрало. Вкрало бойла і попливло.
Ні, воно піддергує.
Ну, смоктало, смоктало, вкрало, бойла і попливло. І все.
Треба було швидше брати. Ні, воно ще тягало. А вже не тягало.
Ти бачила, що тягало?
Да, поки ти стояв, дивився на нього. Ой, блін. Нема.
Не знаю, але воно його взяло. Ні, воно не взяло.
Ну, воно тягало.
Злякалось.
Треба було ждати.
Слабенький кльов сьогодні був. Будемо збиратися додому зараз. Але ось підійшли до нас. А, втікають. Стоїть, дивиться, зараз прийду ближче, то можна втече. І побігли. Повтікали. Ой. Барани, овечки втікають, риба не клює. Ну, слабенький кльов. Може, якось наступного разу. Риба то гуляє, не видно. Скачуть аж повністю з води. Ну то все, складаємося.